Сьогодні відбулося засідання Вищого антикорупційного суду у справі голови Полтавської міської тергромади. Нагадаємо, у червні минулого року СБУ Полтавщини повідомила, що посадовцям Полтавської міськради оголосили підозру у розтраті бюджетних коштів. До Інституту розвитку міста на посади фахівців урбаністок було оформлено працівниць, які не з'являлися на робочі місця, але отримували заробітні плати та трудовий стаж. У той же час ці особи, як стверджують слідчі, працювали домогосподарками у маєтку Олександра Мамая. За даними слідства, з міського бюджету вони отримали зарплату за майже рік та 2 місяці загальною сумою близько 572 тисячі гривень. Мамай свою провину визнав.
Зважаючи, що мер міста відшкодував завдані збитки, повністю визнав свою провину та щиро кається, суд призначив йому покарання у виді 5 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з організаційно-розпорядчими чи адміністративно-господарськими функціями строком на один рік. На підставі статті 75 Кримінального кодексу України суд звільнив особу від покарання з іспитовим строком один рік.